Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. До якого голосу ви дослухаєтеся? Мені дуже подобається цей вірш з Євангелія від Івана десять. «Ті ж, хто належить мені, слухаються голосу мого. Я знаю їх, і вони йдуть за мною». Ми йдемо за Ісусом, коли не лише слухаємо Його слова, але й діємо відповідно до них. Це наше найкраще життя, стабільність, це безпека. Пам'ятаєте наступний вірш? «І дарую я їм вічне життя. Вони ніколи не помруть, і ніхто їх не вирве з рук моїх». Ці місця Писання говорять мені про кілька речей. По-перше, Бог завжди говорить до нас. По-друге, Він має голос, який ми можемо впізнати. По-третє, Він бере безпосередню участь у кожному аспекті нашого життя. І по-четверте, коли ми чуємо Його, ми йдемо за Ним. Далі, вічне життя для нас починається вже зараз. Ми ніколи не помремо. Ніхто не зможе викрасти нас із руки Бога. Хіба це не диво? Ви належите Йому. Ви чуєте Його голос. Ви йдете за Ним. Ви у безпеці. Ви подібні до ізраїльтян у Вавилоні. Коли Бог сказав, хто вас доторкується, той доторкується до зірця його ока. Захарії два, вісім. Ви дорогоцінні для Бога. Ваші стосунки з Ним – це все. Моя молитва сьогодні. Господи, моя душа прагне Тебе. Ти мій захист, притулок у скрутну хвилину. Я ховаюся у Тобі. Ніхто не може викрасти мене з Твоєї руки. Знання цього втішає мене. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.